У червні дві тисячі двадцять четвертого року в Україні очікується мінлива погода з літнім теплом. Загалом червень в Україні буде мінливим, з теплою погодою, але з можливими похолоданнями та дощами. Середня температура повітря по країні становитиме від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох, але в окремі дні стовпчики термометрів можуть підніматися до плюс тридцяти на півдні і опускатися до плюс чотирнадцяти на півночі. Очікується близько восьми-дванадцяти днів із дощами, але сонячних днів буде більше, приблизно від шістнадцяти до двадцяти чотирьох. Спека у більшості регіонів розпочнеться наприкінці місяця, за винятком півдня, де вона очікується вже з початку червня. Температура води у річках прогріється до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти двох, а у Чорному морі до двадцяти чотирьох — двадцяти шести. Паводки у червні не очікуються. Загалом червень дві тисячі двадцять четвертого року стане гарним часом для відпочинку в Україні, але не варто забувати про парасольку та теплий одяг на випадок похолодання. У центральних областях середня температура повітря у червні становитиме двадцять-двадцять два градуси тепла. Очікується кілька спекотних днів із температурою до плюс двадцяти восьми наприкінці місяця. У червні очікується близько вісімдесяти днів із дощами. Сонячних днів буде приблизно від вісімнадцяти до двадцяти. На рахунок різких стрибків температур, то з десятого по дванадцяте червня очікується похолодання до п'ятнадцяти градусів. З двадцять п'ятого по двадцять сьоме червня очікується різке потепління до плюс двадцяти восьми. На рахунок паводків очікується невеликий рівень води в річках. Температура води у Дніпрі прогріється до двадцяти-двадцяти двох градусів. У західних областях середня температура повітря в червні становитиме вісімнадцять-двадцять градусів. Очікується кілька спекотних днів із температурою до плюс двадцяти п'яти наприкінці місяця. На рахунок опадів, то в червні в західних областях очікується близько десяти-дванадцяти днів із дощами. Сонячних днів буде приблизно від шістнадцяти до вісімнадцяти. На рахунок різких стрибків температур, то з восьмого по десяте червня у західних областях очікується похолодання до чотирнадцяти градусів. З двадцять другого по двадцять четверте червня різке потепління до плюс двадцяти п'яти. Очікується невеликий рівень води в річках. У Тисі вода ж прогріється до вісімнадцяти-двадцяти градусів. У південних областях в червні середня температура повітря становитиме двадцять два — двадцять чотири градуси. Очікується кілька спекотних днів із температурою до плюс тридцяти наприкінці місяця. На рахунок опадів, то у червні очікується близько шести-восьми днів із дощами. Також у південних областях очікується приблизно двадцять два — двадцять чотири дні сонячними. На рахунок різких стрибків температур, то з п'ятого по сьоме червня у південних областях очікується похолодання до вісімнадцяти градусів. З двадцять восьмого по тридцяте червня очікується різке потепління до плюс тридцяти. Очікується невеликий рівень води в річках. У Чорному морі вода прогріється до двадцяти чотирьох — двадцяти шести градусів. У східних областях середня температура повітря в червні становитиме двадцять — двадцять два градуси. Очікується кілька спекотних днів із температурою до плюс двадцяти восьми наприкінці місяця. На рахунок опадів, то в червні очікується близько семи-дев'яти днів із дощами. Сонячних днів буде приблизно від вісімнадцяти до двадцяти. З дванадцятого по чотирнадцяте червня у східних областях очікується похолодання до шістнадцяти градусів, а з двадцять шостого по двадцять восьме червня очікується різке потепління до плюс двадцяти восьми. Прогнозується невеликий рівень води в річках. У Сіверському Дінці вода прогріється до вісімнадцяти-двадцяти градусів. У північних областях у червні середня температура повітря становитиме вісімнадцять-двадцять градусів. Очікується кілька спекотних днів із температурою до плюс двадцяти п'яти наприкінці місяця. Також в північних областях в червні очікується близько десяти-дванадцяти днів із дощами. Сонячних днів буде приблизно від шістнадцяти до вісімнадцяти. З дев'ятого по одинадцяте червня в північних областях очікується похолодання до чотирнадцяти градусів, а з двадцять третього по двадцять п'яте червня різке потепління до плюс двадцяти п'яти. Також очікується невеликий рівень води в річках. В Десні, наприклад, вода прогріється до плюс шістнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. У Києві середня температура повітря в червні становитиме двадцять градусів тепла. Очікується кілька спекотних днів із температурою до плюс двадцяти восьми наприкінці місяця. В Києві очікується близько восьми днів із дощами. Сонячних днів буде приблизно двадцять. З десятого по дванадцяте червня у Києві очікується похолодання до п'ятнадцяти градусів, а з двадцять п'ятого по двадцять сьоме червня різке потепління до плюс двадцяти восьми. Невеликий рівень води в річках. У Дніпрі вода прогріється до плюс двадцяти, плюс двадцяти двох градусів. Також українців цікавить, коли розпочнеться спекотне літо дві тисячі двадцять четвертого року. У всіх регіонах, крім півдня, спека розпочнеться наприкінці місяця, приблизно з двадцять п'ятого червня. На півдні спека очікується з початку місяця. На півдні України буде середня температура двадцять два двадцять чотири і можливими піками до плюс тридцяти градусів. А найхолодніше буде на півночі України із середньою температурою повітря плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.